У Новоград-Волинському, де народилася Леся Українка, мешкало 30% осіб польського походження. Після початку війни дружні стосунки між поляками та українцями зміцніли.
Волонтери самі почали себе проявляти.
Тепленько сьогодні. Привітики!
У родині підприємців Миликів волонтерство – це у першу чергу посилки батькові та його побратимам на фронт. Тож допомога польських друзів вкрай важлива.
Ліки, що з ліків потрібно?
Парацетамол, ібупрофен.
О!
Вчора.
Вікторія одразу записалася у підрозділ тероборони «Звягель» до Олександра Кармазіна, який має польське походження. Разом вони формували вантажі допомоги і відсилали їх на схід. Польське культурно-освітнє товариство очолює Вікторія Шевченко, а його засновником була її бабуся Ядвіга Якубовська.
Я полька. Але я полька, яка народилася на Україні. Ці дві країни, вони в моєму серці. Я зібрала ось ці папки, тому що я розуміла, що тут дуже важливі речі. Тут всі дані про членів товариства, і так само про хлопців, які зараз майже всі на війні.
Партнери з Варшави негайно пообіцяли допомогу українцям і полякам, і Вікторію покликали до Польщі. Вона і її дочка Валерія відмовилися.
Якщо ми всі виїдемо, то допомагати не буде кому. І ми просто втратимо країну.
Озвалися поляки з усього світу. Друзі, сестра Ірина з Кракова, випускники Вікторії з польської школи. Отець Томаш Чопор, священник костелу з міста Корець, також вступив у тероборону. У підвалі його будинку ховалися родини, що прямували в евакуацію, а також зупиняються волонтери з Польщі.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy. Це є нашим обов'язком.
To jest Tomasz, żurek bez dodatku, czyli ten żurek co my możemy normalnie robić?
Польща також має свідомість того, що Україна робить для світу.
Волонтери також наближають перемогу.